Сестри Тельнюк, український вокальний дует заслужених артисток України Лесі та Галі Тельнюк. У них в суботу, тобто завтра, відбудеться в Києві концерт «Повертайся живим». І, власне, для початку пропоную вашій увазі подивитися кліп і послухати, власне, цю пісню.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи завидно колом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитисько курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся,
Ти головне, повертайся.
ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся.
Отже, щойно ми з вами дивилися, слухали пісню «Повертайся живим». Я нагадаю, гостями в нашій студії є сестри Тельнюк, Леся і Галя. Доброго дня вам,
Доброго дня.
Доброго дня.
наші гості. Коли слухаєш цю пісню «Повертайся живим», то мурахи по шкірі. Ця пісня, певне, присвячується нашим бійцям. Розкажіть, будь ласка, коли її написали про цю пісню? Чиї слова, музика?
Ну, Леся, мабуть, <laughs> давай розказуй історію.
Ну, це вірш Ірини Цілик, який ми побачили в інтернеті на сайті Оксани Забужко. І цей вірш, до речі, потім увійшов в книгу «Літопис самовидців» або «9 місяців спротиву». Це якраз про всі події українські, про Майдан. І ця книга була написана учасниками Майдану, учасниками безпосередніми тих подій, людей, які писали вірші, пости в інтернеті, новели різні на цю тему. Тобто це героями цієї книги є сам народ. І цей вірш також війшов до цієї книги, але тоді ще влітку ми його побачили на сайті, він дуже нам сподобався своєю такою природньою, живою, людською мовою і словами, які кожен з нас хотів би сказати, такими простими і дуже людяними. І ця пісня написалась дуже легко, дуже швидко, за один день. Потім Галя подзвонила хлопцям-козакам, і ми зробили її разом. І вони радо відгукнулися, так і народилась.
Ну, та, власне, ми її записали і зняли, це все було за один день, і це дуже от такий, навіть важко було уявити, що ця пісня потім дасть поштовх, і після неї народиться так багато флешмобів, які зараз гуляють інтернетом, і діти підтримують нас своїми цією піснею, своїми діями. І, власне, ця пісня переросла вже навіть у виставу, яка називається «Повертайся живими», яка поставлена зараз. Завтра вже буде її прем'єра. Вона, власне, це театр опери та балету для дітей та юнацтва, який знаходиться на Подолі, на вулиці Межигірській, 2. От, власне, там буде ця вистава «Повертайся живим» завтра о 19-й годині. І одразу хочу сказати, що це вистава не для дітей, вона для дорослих. І, очевидно, вона таке співпадіння, що от вона якраз вийде в той день, от завтра, коли відбулися перші події на Майдані, і, власне, коли вже було зрозуміло, що протистояння народу і влади очевидне. І багато хто закликає зараз, що завтра вночі вийти на Майдан і в пам'ять про той день відмітити, відзначити цю річницю. І все от воно не випадкове. І не випадково ця вистава, не випадково ця пісня, не випадково Козак Систем, і не випадково всі ми об'єднуємося зараз, люди, яким не байдужа доля України, які є патріотами.
І ця вистава присвячена Революції Гідності. Якраз театр шукав такий матеріал, який би підходив на цю тему, до цієї теми. І вийшло дуже природнім чином, що вистава вийшла. Ми сподіваємося, що завтра її побачать кияни і гості міста. Вона цікава тим, що це великий, дуже масштабний проект, де задіяний симфонічний оркестр, де задіяний хор, де задіяний також балет. Тобто це така мультимедійна така цікава містерія, містерія сучасності, містерія про кожного з нас і про тих людей, які були там.
Містерія.
І, повертаючись до пісні, хотіла запитати, де її ви вже виконували?
Ми її виконуємо всюди, де тільки ми можемо. І, звичайно, ми радо виконуємо її, коли у нас є можливість виконувати її разом з козаками, з Козак Систем. Це було на Майдані 21 числа. А так ми виконуємо її всюди, в концертах, в бойові частини, в які ми їздимо. Всюди, де ми виступаємо з Лесею, то ми завжди її виконуємо. Вона зараз стала такою основною в наших концертах, заключною піснею, піснею оптимізму і піднесення духу, піснею, яка нас об'єднує, яка ще раз нагадує нам, що ми люди, що ми сильні.
Та й ми радо запрошуємо всіх бажаючих завтра о 7 годині вечора в театр, музичний театр на Подолі, вулиця Межигірська, 2. Радо для вас покажемо цю виставу.
А що у вас є ще в репертуарі, що присвячено війні? Можливо, вже є якісь вистави чи кліпи, пісні?
Ви знаєте, це хороше запитання, тому що от протягом останнього цього року, як не дивно, дуже багато з'явилося в творчості нашій. Леся дуже активно працює і дуже активно працювала, і дуже багато з'явилося пісень нових нам і на вірші Шевченка, і на вірші Оксани Забужко. Власне, ця тема не могла нас залишити, навіть не те, що я не хочу говорити ці банальні набір слів, залишити байдужими. Власне, що це? Це переворот для нас, для всіх. І І зміна повна життя.
Та, як Галя каже, та до і після. Те, що поділило нас всіх на те, що було до і стало після. Так що пісні народжені під час Майдану, і вони, до речі, ввійшли багато з них в виставу, і природнім чином наша робота і наше культурне, мистецьке тло, яке ми пропонуємо слухачам, воно наповнене якраз цим диханням сьогоднішнього дня, але диханням тим, яке бере свій початок глибоко-глибоко багато років тому. Тобто це і поезія Стуса, без якої, очевидно, не було би Майдану, і інші сильні твори. Так що, я думаю, воно природнім чином все виходить так, що це зараз дуже потрібно людям. І навіть концерти показують, і виступи, що люди потребують серйозних, думаючих речей. Їм не потрібно зараз відволікатися і розважати їх якимись речами зовсім непотрібними. Люди хочуть думати, люди хочуть серйозно ставитися до життя, люди хочуть творити новий простір, культурний, інформаційний, духовний. Це є потреба, мені здається, нашого цілого народу, і кожен з нас повинен це робити щось для цього.
Отже, в суботу у них відбудеться, нагадаю, вистава, яка поставлена на кліп «Повертайся живим». Дуже душевна, актуальна пісня, ми її вже слухали. Ця пісня присвячується, нагадаю, нашим бійцям. І до вас питання. Скажіть, будь ласка, наскільки ті події, які зараз відбуваються в Україні, зокрема і на Сході, впливають на творчість і вашу, і взагалі артистів українських?
Ну, бачите, звичайно, впливають і, звичайно, зрозуміло, інакше не було би цієї вистави «Повертайся живим». Власне, вона, пісня «Повертайся живим», вона стала таким джерелом натхнення і поштовхом до того, щоб далі робити якісь великі роботи, і від цього вже виросла вистава. Бо до вистави є включено дуже багато пісень, і, власне, це такий досвід цікавий, коли вистава будується на творчості сестер Тельнюк, на наших піснях, і цих пісень там дуже багато, і вони... Дмитро Тодорюк, режисер, він дуже правильно підійшов от до створення цієї вистави. Він придумав головного героя, він придумав сюжетну лінію, він придумав його лібретто таке пластичне, яке він вималював в цій виставі. Воно дуже цікаве і дуже органічне. І, звичайно, всі артисти нормальні, які патріотичні, які нормально сприймають Україну як свою батьківщину, як свою країну, як свою державу, яку треба захищати, якій треба віддавати свої сили, яку треба захищати зі зброєю в руках. У артистів, у композиторів, у поетів, у них зброя першочергова – це їхній фах, це те, що вони роблять, це те, що вони можуть зробити музикою, словом. І я переконана в великій мірі, що і слово, і музика, і творчість, вони також є таким захисним І бронежилетом, і є захисною такою річчю, яка може от справді врятувати, яка може захистити бійця, яка може захистити Україну. Тому що необхідне нам зараз сьогодні слово, справжнє слово, велике слово, високе. І необхідно віддавати цьому свої сили, шукати в творчості для того, щоб в людях був і жив оптимізм, і переконаність в тому, що ми господарі на цій землі, нам належить ця земля, ми мусимо її захищати.
Ви можете відкрити секрет, занавіс, так би мовити, і розказати трошки сюжетну лінію цієї вистави?
Ну, Галя вже трошки тут намагалася розкрити секрети. Я думаю, що це буде цікаво. Головне, що це образ створений з життя, і це те, що відчував кожен з нас, з тих, хто вболівав і вболіває далі за Україну. Я думаю, сюжетні лінії не будемо розкривати, збережемо інтригу. Але я думаю, що для тих людей, які знайомі з нашою творчістю, будуть цікаві повороти, цікаві нові відкриття для себе. І, тобто це буде щось цілком нове, тому що, в принципі, це такий експеримент, і це навіть якесь народження нової, ну, не рок-опери, а щось такого близького за стилем і жанром. Так що я думаю, що буде цікаво глядачам і нам так само. І нагадую, вулиця Межигірська, 2, музичний театр, завтра 29-го о 7 годині.
В цьому хіті, в пісні «Повертайся живим» є слова, адресовані солдату «Відпускай цю ненависть назавжди».
Назавжди.
Як вважаєте, що повинно зробити наше суспільство, щоб цю ненависть побороти і заспокоїти, врешті-решт, душі?
Оце якраз те, що ми говорили перед тим. Високий дух, який буде нас об'єднувати, який буде піднімати нас над цими важкими періодами для нашої країни. Високий дух, молитва, впевненість, віра і надія. Без цього не можна. І допомога одне одному будь-в чому і будь-чим. Ми повинні бути сильними, ми повинні бути міцними, як брат з братом, з сестрою повинні вірити і любити один одного.
А наскільки, на вашу думку, є важливою підтримка зараз нашим бійцям, відчувати ту підтримку народу, тих же волонтерів, артистів, просто звичайних людей? Наскільки це надихає наших захисників на вітчизни?
Ну, навіть говорити, що їх надихає, вони повинні знати, що вони нас захищають для того, щоб прийти на справді оновлену землю. Вони повинні повернутися в іншу країну, вони повинні повернутися до нас інакших. Не йдеться навіть про якісь такі матеріальні здобутки, про те, що от вони повинні прийти і вулиці мають засвітитися і зовсім стати інакшими. Зрозуміло, що багато речей дуже важко зробити і одразу все змінити. Ми повинні змінити себе самі.
І це залежить від кожного з нас. Тобто от персональні такі речі, кожен, наскільки він вважає себе людиною і наскільки він вважає важливим свій дух і піднесення цього духу, силу, дуже важко кожному зараз. Але вони повинні, бійці, повинні повернутися в іншу країну. Вони повинні повернутися і, перш за все, в культурну іншу країну, тому що вони повинні почути нові пісні, вони повинні побачити нові здобутки мистецькі. І саме це дуже важливо, тому що мистецтво залишається назавжди, і речі, які досягнення мистецькі, вони залишаються на багато-багато років. Вони навіть переживають мури, вони переживають будинки, вони переживають цілі міста і країни, і залишаються тими цінностями, які наповнюють ті простір і час, і які надихають нас і залишаються. І тому зараз, якщо ми повинні думати про те, щоб, власне, вони почули, побачили щось цілковито інакше, ніж було до цього. Вони залишили одну країну, і вони пішли захищати її для того, щоб вона оновилася. І для цього ми повинні бути іншими, ми повинні бути чесними, ми повинні бути патріотами, вони повинні знати, що ми їм не те, що вдячні, а те, що без них ця країна не може відбутися і не відбулася б взагалі ніколи, тому що чоловіки повинні знати, що їх чекають жінки, що вони їх люблять, що вони їм вірять і що від них залежить все абсолютно, не лише кохання, не лише сімейне щастя, залежить доля держави.
А чи не плануєте ви виступити безпосередньо перед бійцями АТО в зоні АТО на Сході, або, можливо, ви вже виступали, або хоча б в Києві біля військового шпиталі, як це вже роблять?
Звичайно, з радістю, Боже мій, ми на будь-яке запрошення, ми одразу відгукуємося, ми шукаємо самі, і ми зараз плануємо також і переконані, що ця вистава буде пробивати шлях на схід, буде пробивати шлях містами. Ми вчора говорили навіть з хлопцями, з козак-систами, зустрічалися на концерті, прекрасному концерті «Революція», який відбувався також в майстер-класі в Києві. І ми якраз говорили про це, що от ми хочемо спланувати якісь такі от, таку бригаду, яка теж буде їздити і буде виступати перед бійцями. І, власне, завтра ми робимо свою виставу «Повертайся живим». Козак Систем робить також свій концерт о 10-й там в Докерпабі. І також присвячена революції, також присвячена бійцям, і присвячена нашій перемозі.
Тобто цим патріотизмом, всім патріотичним духом треба наповнювати простір, треба наповнювати нашу землю, на якій ми живемо, треба її захищати справді цим словом і духом. Нікому не давати займати свої позиції, не дозволяти ставати на це місце, на якому ти мусиш говорити, де ти мусиш промовляти до людей, де ти мусиш бути з ними, нікому не дозволяти зайняти це місце. Тому що бажаючих дуже багато. І, власне, ми повинні пам'ятати і цих героїв, які зараз нас захищають, і пам'ятати героїв, які нас захищали 25 років тому. Перші жертви, фактично, в 80-х роках це були Василь Стус, його соратники, і багато-багато таких імена, яких ми зараз і не згадуються в ефірах, незважаючи на те, що йде війна, а от 25 років перепохованню Василя Стусу і, власне, лише ваш канал Еспресо ТВ, я можу з вдячністю сказати, лише ви показали цей фільм «Перепоховання Василя Стуса». А 25 років, і ми повинні пам'ятати про це і знати, що завдяки таким героям відбувся Майдан, завдяки таким героям ми знаємо, що ми є люди, що ми є країна, що ми є достойні, що те, що відбувається сьогодні, що ми сильні, ми вистоїмо. Головне, щоб наша пам'ять весь час працювала на те, що працювала активно, для того, щоб ми знали, що сказати нашим дітям, що сказати нашим онукам, для того, щоб їм було що говорити потім про нас.
І дуже хочеться, як артистів, почути вашу реакцію щодо протестів перед концертами в Києві Кароліни Куєк.
Важко сказати, хто така Кароліна.
Ані Лорак.
Я, на мою думку, поки Галя <laughs> збереться з думкою, на мою думку, протести взагалі вони роблять більший піар. Можливо, це і добре, але ми ж повинні розуміти, що людина, очевидно, в нашій країні зрозуміло, що так просто санкції не дають бути зіркою. І, очевидно, ці люди давно працюють з Москвою, працюють, несучи зовсім іншу ідеологію і зовсім інші ментально речі, ніж ті, які потрібні на сьогоднішній день українцям. І я би сказала, що зараз це велика дуже відповідальність. Робити просто концерти, це якось, ну, негарно, це позорно, на мою думку. Якщо ти робиш і виходиш зараз на сцену, ти повинен виходити зі словами, які підтримують тих людей, які воюють, які підтримують твою державу. Ти повинен виходити зі зброєю, як казала Галя, зброєю піснею. Але ти не повинен розважати або відволікати. Це просто непорядно, як на мене.
Та якщо додати до Лесіних слів, то я б сказала, звичайно, що Ті люди, не треба робити безкоштовний піар людям, яких і так піарить Москва, за яких проплачені всі ці їхні ефіри, проплачені всі їхні ротації. Для чого їх підтримувати цим самим і робити ще їм безкоштовні додаткові бали в цьому? І робити ще з них жертв. Це знову гра в велику жалібницю Росію, на яку всі нападають. Бідні, нещасні російські артисти, на яких нападають, якісь ненормальні там це.
А це ж є російські артисти, це ж не українські артисти.
Це неправильно, це справді це фінансовані артисти, фінансовані Москвою. Це проект, московський проект на території України. Невже цього не зрозуміло людям, які заповнюють зали цих артистів? Невже це не зрозуміло по сьогоднішній день?